Всіх радий вітати на каналі. Ну ось і все. Пусто. В сараї гробова тишина. Ну, почти гробова. Того, що залишилося ще там дві голови, які завтра йдуть в забій. І все, вони ще дають якусь признаки житті сараю. А так, звісно, вже все. Маточний відділ повністю пустий. Ну і там на откормі дві голови залишилося, то можна їх уже не враховувати. Одні таблички висять і напоминають о том, що колись тут щось було. Ніколи не міг подумати, що таке случиться. Всякі були моменти на протязі всього періоду використання цього приміщення. Пережили і епідемії, і свині грипи, і чуму африканську, і все, все пережили. А от русский мир не вийшло пережити. Так що, отака у нас ситуація із свиноводством. Одні названня остались. Зорьки, Ніки, Ніколі. Ну і тут от кормочник. Ось дві голови, які завтра будуть йти в забій останні. І ще там дві, ну ті я теж не рахую, тому що вони їх заберуть. Завтра їх також приїдуть і заберуть. Дві невеличкі свинки залишилися, так сказати, для того, щоб забити, вони дуже маленькі, і їх заберуть. Все. Все буде стоять і чекати кращих часів. Хочу сказати, що надіюся, що ці часи наступлять дуже скоро. Но скажу так, що не надіюся, а я в це вірю і знаю, що все налагодиться, все восстановиться. І я думаю, що ненадовго цей сарай залишиться пустим.
Загрузиться і все швидко восстановится. Получається, що щоб восстановити, я не думаю, що треба багато времени. Було б навіть не желання, а була б можливість, щоб це все здійснити. Зато тепер зробиться тщательна дезінфекція, яка ніколи не проводилася так, щоб не було жодної тварини в сараї. Всегда проводилися тільки локальні, очагові, так скажем, дезінфекції. Клетка одна освобождалась, здавалася на м'ясо, дезінфіцирувалася, милася, чистилася і на це місце загружалися нові поросята, які йшли на отъём від свиноматок. І так, цикл, круговорот, цілий рік, рок за роком. І получалось, що ніколи не було так, що сарай був пустим. А тепер проведеться тщательна дезінфекція всього приміщення. Є у мене ще залишки дезінфіката, і жидкого, і сухого. Все це обработається, потім закриється, закупориться і нехай собі приміщення відпочиває. Воно, так скажем, своє відпрацювало. Ну як відпрацювало? Ще б воно працювало і працювало, але вже коли така ситуація случилась, то используем її, так сказать, з користю. Продезінфіцируємо, закриємо і хай собі отстаюється. Потім, якщо все буде гаразд, треба буде обладнання трошки підремонтувати, дещо підварити, тому що багато де яких годівниць вийшли, так скажем, із ладу, прийшли в негодність, і їх треба буде переділати. Також некоторі труби нижні там треба буде попідварювати, поміняти, замінити. Ну, в общем, оборудовання трошки підлампічим і можна буде снова в бой. Ну а на даний час, на даному етапі поки що отака от ситуація з хазяйством. Все вирізали. У відділі для свиноматок тут, звісно, я все время питався новшества якісь внедрять, переделувати, експериментувати. Старі відео, хто мої дивився, той бачив.
Надалі не знаю. Подивлюся. Звісно, хотілося б щелевий пол сюди. Переделать станки по-другому. Есть в планах це. Но я ж кажу, що на даний час це неможливо, а потім побачимо. Якщо буде можливість така, то, звісно, все зробимо, переделаємо. Ось такі станочки я тут делав для утримання свиноматок, щоб увеличить место, тому що по-другому ніяк. Косі станки тут у мене є, ось, отак. Станок для опоросу. Тоже експеримент. Там станки, де питався свиноматок, крайній станок, он там теж є в мене куча відео, де я питався свиноматку розвернути задом до проходу, а передом туди. Там в мене з поїлкою нічого ніколи не вийшло, вона точе під себе воду з поїлки. В общем, там куча було експериментів. Ну, кому інтересно, можете подивитися старі відео. Ну, а хто бачив вже, той, звісно, все це пам'ятає. Ну, а в основному в мене отакі станки, що свиноматка стоїть задом туди до стінки, уклон сюди. Да, звісно, вона під себе ходить, мочиться. В літній період це взагалі не проблема, коли в сараї жарко. Зимою, да, це трошки є проблема, вим'я трошки грязне в свиноматок. Ну нічого, подстилочний матеріал делає своє діло, і тщательна уборка, получається, два рази на день. Убирали утром і вечором. Ну, були всякі нюанси, а вони стріляють. Он. Всякі нюанси були, і поноси, і все. Без цього ніяк. Ну, я ж кажу, буде можливість надалі, якщо будемо працювати, то все були в мене в планах і, так сказати, в мечтах щелеві поли для того, щоб свиноматки знаходились постійно в чистоті. І поросята теж. Так що є над чим попрацювати. Підготовлю сарай, так скажем, до консервації. Закрию всі вікна. Надо сьогодні з баків сточити воду повністю, щоб не стояли вони з водою. Того що не знаю, на який час все це буде затягнуто і скільки цей сарай буде простаювати. Ну і ще одне моє приміщення. Там, де утримувалась несушка, також стоїть пусте. Все, так скажем, готове для того, щоб запустити в будь-який момент. Ну, а на даний час У такому состоянии поддони почистив, виставив, воно вже все давним-давно висохло, того що несушки тут немає вже більше 3 місяців. Тут більше нічого не робив, не убирав, воно все в грязне, як було, так і є. Це вже буде робитися потім перед тим, як якщо буде сюди загружатися птиця, тоді все це буде чиститися, митися, дезінфіцируватися і вперед працювати. Ну а на даний момент стоїть до кращих часів. Птицю закінчив також уже вирізати. Оце остатки, які залишилися, небагато. Ну, це не всі, там ще на вулиці трохи є. Ну, не знаю, не считав. Ну, десь, думаю, голов 30-40 залишилося. Це вже ті курочки, які вирізатися не будуть. Вже. І ось тут в навісі в літньому також невелика кількість знаходиться. Так що ця курочка буде нестись, чисто так для себе вже яйце, щоб бути з яйцем. Та й колись, як треба якесь м'ясо, зарізав курку та і єсть. Так що, отакі діла з хазяйством, з господарством. Віримо в ЗСУ, тримаємося. І все буде Україна. До побачення.